Післання до Филип'ян, третій розділ, який у нас на черзі, з двадцятого вірша. Адже наше життя на небесах, звідки очікуємо Спасителя, Господа Ісуса Христа, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла. Сідайте, будь ласка. Знаєте, щось сижу, сижу, сижу і щось я розклеївся, щось мене понесло. Знаєте, слухаючи проповідь Радика, чудова проповідь про радість. До речі, брати і сестри, в нашому житті ми часто потребуємо радості. Щоб ви знали, якщо візьмете це, то кожний розділ говорить про радість. Коли ми захочемо знайти, прочитати про радість, зверніться до цього післання. В кожній главі воно все по три-п'ять віршів буквально в началі, і вони говорять про радість. Це дуже важливо. Я зрадів, коли почув молитви наші. Це радість. Це приємно Богові, коли ми молимося. Коли брат нагадав нам Писання про радість, про нашого великого Бога, і ми молимося. Це приємно. Знаєте, слухаючи його, я сижу і думаю, е, якщо б треба вибрати життя чи смерть, я б віддав перевагу життю. Якщо б треба вибрати війна і мир, я б дав перевагу миру. Якщо б треба радіти і сумувати, хоча Павел каже, що не впадайте, бо інколи печаль приводить радість, але я б, я б дав перевагу просто радості, щоб не печалитися. Я думаю, ви зі мною теж б згодились на це. Також пішли б цією дорогою. І це незалежно від віку, який вік. Ми даємо перевагу тому, що нам краще. Якщо ти вище ростом від другого, це твоя перевага. Якщо ти нижче ростом від другого, це також твоя перевага. Тому я би хотів, щоб ми звернули нашу увагу на перевагу. Знаєте, на змаганнях є два супротивника, але вони йдуть тільки на одну перемогу. Їх двоє, але вони йдуть на одну перемогу. І обоє вони шукають переваги над супротивником. Вони не в сваді, вони нормальні люди, але вони шукають переваги, щоб переміг я, а не той. І в них в ободвох ця ціль.
Хочу зазначити, що перевага – це не гордість. Перевага – це не гордість. Відомий опис Писання одного разу, знаєте, коли той ангел, гарний, красивий ангел, він думав, що в нього є перевага. Він не побачив, що то в ньому гордость. А він думав, що то перевага. І він на тому не остановився. Він, Христос на землі, і він думає, що в нього є переваги ще над Христом. Він, він насмілився іскушати, але перевага в Ісусі Христі. Вот наша перевага. Прочитавши, прочитавши ці два вірші, апостол Павел, він показує на дві переваги на нашу користь. Дві переваги на нашу користь. Як би ви оцінили перевагу? Що би ви хотіли побачити в ній? І з чого вона складається? Знаєте, перевага, яка від Господа, яку ми маємо, про яку апостол Павел говорить, вона описується, що вона корисна. Да, її можна побачити іноді тільки через віру, очима віри, через Писання. Але вона корисна, вона унікальна. Перевазі в Ісусі Христі не можна знайти перевагу зі сторони. Тільки вона унікальна, та, яка в Ісусі Христі. Вона стійка. Її умови постійно зберігаються. І вона захищена. Для неї нема конкурентів, ніхто не може собі її привласнити, і ніхто не може її скопіювати, бо вона в Ісусі Христі. Він один. Знаєте, давайте згадаємо, коли наказував Бог народ, коли Він казав своєму народу: ідіть, помажте двері кров'ю, щоб бачити і не погубити. І це, знаєте, була перевага. Брати і сестри, але я би хотів зазначити ще Наскільки це велика перевага для нас, що ми під цією кров'ю? Наскільки Бог хоче, щоб люди користувалися цією перевагою тот, хто ще не помазаний цією кров'ю. Там, коли то происходило, крові було достатньо. Бог не казав, що я зайду в дну, подивлюся, якщо ви відповідаєте, то добре, я вас спасу. Крові було достатньо. Побачили кров на дверях? Достатньо. Ангел смерті туди не заходить. Це наша перевага. Крові Ісуса Христа достатньо. І це перевага. Сьогодні люди шукають користі і не мають переваг. Завдяки нашому Спасителю Ісусу Христу ми маємо перевагу. Переваги ті, які дають нам користь на неземне життя. Тому давайте звернемо увагу на ці дві переваги на нашу користь. І перше, що ми тут прочитали з вами в двадцятому вірші. Ми жителі неба, говориться. Наше життя на небесах. У другому післанні до Коринтян, п'ятий розділ, перший вірш, він нам дуже відомий. Адже ми знаємо, що коли наш земний дім тіла буде зруйнований, то маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний, вічний на небесах. Ми жителі неба. Завдяки Ісусу Христу це житло ми вже маємо, але ми ще в ньому не живемо. Воно нас там чекає. Ми створені для вічності. Ефесянам, другий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Ми створені для вічності. Тож ви більше не чужі, не захожі, а співгромадяни святих, домашні для Бога. Чи хочеться ще бути десь май домашній, як для Бога? Чи буде ще десь май приємно? Звісно, ні. Ця жертва Ісуса Христа, вона не дала зробити нас громадянами другого сорту. Ні, тільки першого. Ця кров не розмінюється. Ми не просто громадяни неба, які десь там відгороджені і там собі будуть жити. Ні, брати і сестри. Написано, ми домашні для Бога. Ми члени сім'ї Божої.
Християнське життя, воно не має жодного сенсу без вічності. Колосянам три три. Адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Наше життя у Бозі з Христом. Ми, прочитавши це місце, цей короткий вірш, бачимо, що християнин і Христос, вони назавжди. Вони назавжди, вони в місті. Тут говориться, що віруючий, він має обще духовне життя з Отцом і Сином. Тут говориться, що цей світ не в силі поняти наше нове життя. Я думаю, ви часто з цим ну, сталкувалися з тим, що е, ти говориш про це, і люди повністю тебе не розуміють, про що ти говориш. Але ти цим живеш. Це, це твоє. Той, хто вірить, той, хто повірив, вірний, він є під Божу защиту та має доступ до Божих благословінь. Іменно про це сьогодні говорить нам Слово Боже. І це перевага. Це перевага для нас. Дивіться, ми маємо житло на небі, звідки очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа. Це наше спільне. Ми жителі, які мають там спільне з Спасителем. Ми маємо там нашого Господа. В Післанні Ефесянам два шість такі вірші, такі слова. І воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах. Це ми, брати і сестри. Це той статус, який говориться про нас, який, може, ми самі ще не повністю розуміємо. Але це дія Божа. Це Він зробив, це перевага. Це вже результат спасіння.
Да, ми ще живемо тут, але погляд наш туди, напрямок наш туди, молитви наші також туди. Ми знаємо, до кого ми взиваємо, від кого ми чекаємо. Це наше життя. Ми зрозуміли, що ми не можемо жити так, ніби крім цього життя нас більше нічого не чекає. І так жили всі ті, хто вірив. Дивіться, у Євреям в одинадцятому розділі шістнадцятим віршом. Нині ж краще, кращої бажають, тебто небесної, тому Бог не осоромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. Всі цього чекали, всі у це вірили. Знаєте, є одна поговорка, і вона мені подобається. Якби шахраї знали всі переваги чесності, то вони заради вигоди перестали би шахрайничати. Якби знали всі переваги чесності, вони заради вигоди перестали би шахрайничати. Знаєте, роздумовуючи над цим, я думаю про своїх рідних, про своїх знайомих, про тих, яким ти хочеш сказати, яким ти хочеш все донести, у що ти віруєш, чим ти живеш, щоб вони це побачили. І за них переживаєшся. Якби кожен це поцінив, те, що Господь там зробив, те, що Господь хоче подарувати людині, що Господь хоче дати вірним. Знаєте, якби це кожен оцінив, то невірних би не було. Це перевага для нас, щоб молитися. Щоб молитись, дякувати Господу за те, що ми жителі неба, і Він є з нами в місті, і молитися, щоб ті ще наші рідні, знайомі, щоб вони також згодились на цю перевагу, на цей подарунок в Ісусі Христі. І друге, про що я хочу сказати, про що тут говориться у двадцять першому вірші, це ми станемо подібні Христу, котрий силою, якою Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло. Ми станемо подібні Христу. В другому післанні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, сорок дев'ятий вірш. Як ми носили образ земного, так носитимемо образ небесного.
Знаєте, брати і сестри, я над цим все задумав, думаю, ну як образ земного я носив, як їм прожив, та знаю. На штом волошин, як кажуть. А й бо задуматися, для чого тебе Бог зібрав, що тебе там чекає, і, і в якому ти великому статусі. Це ми повинні показувати, це ми повинні носити в своєму житті. Люди, дивлячися на чудовий світ, створений Богом, бо він дійсно чудовий. Якщо не брати о, на увазі то, що люди його спотворюють, винищують і так далі, але Бог зробив чудово. Зробив якнайкраще. Люди знають, які чудеса Христос робив. Просто з води саме краще вино. З цього доста. Нашим закарпатським би доста. Коли Петро йде по воді, хіба не чудо? Одна мить, скільки метрів перед тобою, ниже тебе, а ти йдеш. Ну добре, ще плисти, ще можеш це згодити. Але ти йдеш по воді. Хіба не чудо? Знаючи, які чуда Христос робив на цей світ, створений Богом, знаєте, люди дивуються і не вірять у цей вірш. Як можна носити образ небесного? Це перевага, брати і сестри. Знаєте, щоб це все побачити, щоб це все мати, щоб в цьому всьому перебувати, не так багато треба зробити. Потрібно зробити те, що ми колись зробили в своєму житті. Прийти до Бога, стати перед Ним і вказати: Боже, пробач мене за мої гріхи. Тоді та кров значиться, і все. І ти бачиш. І та переміна, та власть, та сила Божа, вона дієва в нашому житті. Це важливо. За це ми повинні дякувати Господу, і про це ми повинні молитися за наших рідних, щоб це пройшло в їхньому житті. Знаєте, у нас час модно говорити про людину як сильну людину, важну людину, потрібну людину. Да, це все має своє значення. Але всьому є, як кажуть, мірка. Але, знаєте, один сквозняк просто просквозить. Пару днів назад просквозило цю сторону, ні таблетки, ні сон, ні їжу, нічого тобі не треба. Де твоя сила поділася від одного сквозняка? Один із зубів.
Начне боліти, щось нам потрібно, нічого, тільки перестав боліти. Не знаю, як для вас, мені хватить пчоли, щоб мене вкусила. І все. Хапають за уколи, мені досить. А де сила? А де твоя важність? Все по планах твоїх, по силі твоїй. Зразу людина бачить свою силу, важність. Знаєте, Павел, він говорить, що настане час, коли ми будемо здібні на досконале, на совершенне, на досконале. На досконале поклоніння. Ми будемо там. Прийде, настане той час, коли ми будемо там. Подібні ангелам. Я не маю нічого проти, проти нашого хора, групи гарно співають. Але я знаю, що там буде краще. Це буде досконало. Буде служіння досконале. Буде любов досконала. Та, яка нас полюбила, звідти тут нас полюбила, вона буде там з нами. Тому що ми ним перемінені. Так нам говорить цей двадцять перший вірш. Ми ним перемінені. Він може все підкорити собі, перемінить наше принижене тіло, так, щоб воно було подібне до Його прославленого тіла. До Його прославленого, брати і сестри. Він перемінить нас своєю силою. В Римлянам восьмому розділі, одинадцятому вірші. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим духом, який живе у вас. Це мусить статися, це просто нам потрібно почекати. Той, кому ми віддали своє життя, він виправить все, що зруйнував гріх. Брати і сестри, всі наслідки гріха, які ми з вами зараз маємо, які б вони важкі не були, прийде час, сам Господь все виправить. Їх наслідків цих не буде. Ми будемо мати нове, тому що Він нам приготував це.
Щоб ми могли вічно жити, не відчуваючи на собі наслідків гріха. Там буде остання крапка в цій переміні. Дивіться, в Євангелії Луки, у двадцятому розділі, тридцять шостий вірш. Адже вони більше, більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. Брати і сестри, це перевага в Ісусі Христі. Той момент, коли ми сказали, прости мене, Боже, за мої гріхи. Коли ми попросили Його бути властелином в нашому житті. Ми тепер зітхаємо, бо ми ще в старому тілі. І до цього також треба реально відноситися. Ми, ми в старому будинку. Старий будинок, він ще не змінений. І нам важко. Сьогодні люди шукають користі і не мають переваги. Завдяки Спасителю, Спасителю Христу ми маємо переваги, які дають нам користь на неземне життя. Тому сьогодні я б хотів, щоб ми дякували Богу, добрий бо Він. Дякуємо Йому за ці великі переваги, які ми маємо в ньому. Просім сили, щоб ще багато людей ними скористувалися. Наші рідні, наші знайомі. Брати і сестри, Господь також має бажання спасти кожного грішника, так само, як нас. Просім Господа, робімо все для цього. Не забуваймо про ту радість, яку Він нам подарував. На закінчення перед нашу молитву у другому післанні до Петра, третій вірш, третій розділ, чотирнадцятий вірш. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб Він знайшов вас у мирі і чистими, і незаплямованими. Для цього треба молитися. Для цього треба просити. Для цього треба нам старатися. Але в нас є чудова можливість, у нас є час молитви. Богу слава хай буде. Амінь.